Слава Україні! Сьогодні нас включили Х2 на темні уламки. Це означає, що сьогодні ми будемо відкриватись. І перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також приєднуйтесь в телеграм-чат, де ми активно спілкуємось, публікуємо останні актуальні новини. Ну і мій телеграм зараз, якщо потрібна будь-яка допомога по налаштуванні будь-чого по рейду. І першою буде Наталі, і маємо на все про все 27 уламків. До речі, декілька слів про Шелко Пустоокого. Як на мене, доволі цікавий герой, хоча насправді і ДД, він же і ДД, він же і накладає купу штрафів. Я не бачив його огляду. В мене його нема, тому також можу опиратися хіба на його навички і на його, в принципі, навіть не оцінки, ну хоча і оцінки також можна глянути. Оцінки супер топові. По навичках я пройшовся, ну доволі, доволі і цікаво, і водночас доволі так не дуже, того що він або ДД, він або накладає штрафи. Хоча, якщо взяти умовно на гідру, там супер багато точності не потрібно. Але от вже на арені, хоча й на арені 105 оцінок з оцінкою 4,8, це говорить, що клас. Того, якщо дістанемо, буде класно, можна буде протестувати. Якщо не дістану, ну то не дістану. <laughs> Може хтось має, то, до речі, напишіть вашу думку про нього. Що ви про нього можете сказати. Ну і погнали до відкриття. Значить так, на все про все 27 уламків. Поїхали. Поїхали, поїхали. Давай, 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 давай! <laughs> Ну чого? <laughs> Ну чого ти? Розумієте, так? Тут правдива історія. <laughs> Тут правдива історія. Він не грає, на жаль. Хоча він пробиває кам'яну шкіру, але він щось таке слабеньке. Поїхали, ще є 26 уламків. Ну, вже щось, вже не в холосту. Вже не в холосту, але я не впевнений, що це не в холосту. Чому Айліл? Хай би краще прийшов вже той Шелко Пустоокий, вже би то було цікавіше. Оцінки топові, в принципі, можна використовувати, значить, і навики цікаві. А тут прийшов Айліл, який, в принципі, і не дуже грає. Колись його пробували там ставити на арену, ну, але я так розумію, що він так і не заграв, бо його не зустрічаю ніколи. Той скалічений — це в нас корм.
Він так колись ввели його Тольфа на якесь злиття. Це був один з героїв, яких можна було злити, потім з епіків зробити легендарного героя. Ну то він так і не заграв. <laughs> Відтоді він так і не заграв. Давай ще легенд! Давай дві легенди ще мінімум. Так, мисливець, це в нас частинка на живоглота, криворіг також, тому це класно. Громобій непоганий епік на крипто і все. І все. І все. Значить, 17 уламків, два епіка і одна легенда. Я щось не впевнений на рахунок Х2. Я щось не дуже впевнений. Але, може, зараз ще прибіжить легенда, то я скажу, що супер Х2 працює. І ще одна мисливиця, ще один криворіг, клас, і ще один епік Адамант нікому не потрібен, це корм, і все. Ні, ще один епік. Іла Живокоса. Також, ну, максимум десь на крипту її можна поставити. І все. І все. І все. І все. 27 уламків. І Айліл. Таке собі, я вам скажу. Дякуємо Наталі. Вітаємо з новою легендою. <laughs> Не розчаровуйся, не розстроюйся, все буде добре. І переходимо до наступного аккаунту. Тепер в нас Нізі з прекрасним ніком Мої раби і клану Привіт. Всі є, всі є. 30 людей є. Відзначитися. Всім привіт, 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 привіт і привіт. І на все про все 7 уламків. Погнали! Погнали! Може, також прийде легенда. Було би непогано. Головне, щоб це був не Айліл. Бо Айліл це як Вурлім. Вурлим також, до речі, і не грає, але ходили слухи, що його мають ребалансити. Не знаю, наскільки це правда. Так, пророчиця. Ну, пророчиця в нас це топчик. Топчик зносить всі хвилі, босів лупить. Ну, але насправді помаленьку її золота ера проходить. Бо вже дуже багато героїв, які мають хороші коефіцієнти і пробивають також дуже моцно. Хоча пророчиця все-таки до сих пір шотає і до сих пір це може робити. Так, все решта було поки корм і легенду давай. Ні, ні, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Цікаво, чи пророчиця була. Пророчиця. Ага, невідомо, чи пророчиця була. Можна глянути, чи пророчиця була ось тут, де в нас орки.
Пророчиця. Пророчиця є. Плюс 1. Буде плюс 2. Клас. Дякую Нізі за уламки і йдемо далі. Тепер черга Вадима. Він же юний хом'як. І нічого, каже, не треба. <laughs> Каже, щось вроді би і хоче дістати, отримати, але по факту нічого качати не хоче, тому по факту так якби і нічого не потрібно. Але я думаю, що легенді Вадим був би радий. 67 уламків на все про все і полетіли. Починаємо ми з епіка Візія. В принципі, можна використовувати на гідру. Накладає провокацію, накладає блок бонусів, непогано. Авангард — це в нас корм. Ну, рарки зазвичай не дуже грають. Так, Амарант — це в нас частинка на Мікаге, якщо я не помиляюсь. Так. Так, рарки. Рарки. Рарки не цікавлять, цікавлять легенди. Епік. Гратулан. Баштанник. Нічого цікавого. Хоча оцінки непогані, але особливо його ніхто ніде ніколи не використовує в пізньому етапі гри. Ренегатка. От ренегатку використовують. Це в нас частинка анкілів і не тільки. Це перезарядка на два ходи, це клас. І 60. Поїхали. Поїхали, поїхали по легендах. Дуже хочеться легенд сьогодні бачити. І побільше, і хороших легенд. Мисливиця. Мисливиця вже казав. Це хороша, корисна рарка. Урогрим. Урогрим. Кроворіг також казав. Урогрим хороший епік, хороший. На крипту можна ставити, ванкіли ставлять навіть, в принципі, ставили на старті, якщо немає нічого кращого. Це в нас і аура, це в нас і лікування. Хороший герой. Ренегатка клас, Скімфос, корм, гонець. Що за гонці побігли? Острокс кістяний не цікавий, як на мене. Як на мене. Нічого цікавого. Нічого цікавого, а хочеться легенд. Дуже хочеться легенд. Даяна Іскриста. Ну, також такий собі епік. Коваль болю колись був погана ознака. Надіюсь, що сьогодні це не той день. А Кемптом у нас супер крутий епік. Два коваля болю. Два коваля болю. Мабуть, казали мені, що все-таки з чатом це буває працює. Давайте замінимо чат. English. Давайте поставимо український. Український 777. Чомусь його люблять. Чомусь його люблять. І відкриємо ще 30 уламків. Можливо, воно спрацює і зараз натягається 85 легенд. Дріада Нія, класний епік. Особливо вона пасувала в пачці з Віксфулом. Ще один коваль болю. Боже, скільки вас сьогодні. В пачці з Віксфулом там це було супер топ. Незамінна вона була. Сабіта Зоревісниця. Що в нас вона воскрешає? Воскрешає, це вже клас. Це вже клас.
Це вже на крипту як мінімум піде. <clears throat> Ну та давай легенди. Мучениця — це також частинка Анкілу. Парагон в соло може фармити чорну вдову, Анірі супер топ. Віщунка, таке максимум крипта. І вона <clears throat> також нічого дуже цікавого. На себе щось накладає, якісь бонуси, критичний шанс, критична шкода, і толку з того нема. 60, 57 уламків <clears throat> позаду, ще десяточка. Давай, давай, давай легенду. Два юстиціара також на злиття. І зараз 10 рарок. Ні, ще один Урогрим і легенда. Парам-пам-пам. А що? А що я можу зробити? Натягати нічого корисного. Казав Вадим, що не хоче нічого качати, от нічого я не дістав. Співпадіння не думаю. Ну, Вадим, вибачай, я на то не маю ніякого жодного впливу. Дякую тобі за уламки. О, до речі, 10 камінчиків. Боже, де ви то все збираєте? Як воно у вас збирається? Дякую ще раз за уламки і переходимо до наступного аккаунта. Тепер мій твін. До речі, клану привіт. А що, я собі не можу дозволити передати своєму клану привіт? Привіт, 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 всім привіт. Всім привіт і погнали. 39 уламків, ну все про все. А поїхали спочатку по десятках. Хочу також легенду. Також, якби її кожен всі отримали. Луа вже не дуже грає, бо пробиває в одну ціль. Лютопес непогано качає корм. Стрілок вроді на злиття можна використати, все решта просто корм. Хоча, в принципі, все корм. По факту це все корм. Ще один епік вже говорив за неї. Коваль болю. Ну от на попередньому аккаунті ми це переконали, що все-таки воно працює. Баштанник також був, також не цікавий. Каменешкур можна використати на злиття. Стільки в мене уламків давно не збиралось. 39 уламків фіолетових. Ого! А толку немає. До речі, була ХС-ка супер топ рарка. І що? І що, невже був Кузрат, брат Коваля болю? 10 рарок, так? Чи легенда? Ні, 10 рарок. Клас. Це про мене, це про мої аккаунти.
Хоча зазвичай в мене завжди твін був фартовий, доволі фартовий. Парагон вже говорив. Доволі фартовий був, але щось це, мабуть, не сьогодні. Не сьогодні. Я взагалі не дуже багато назбирую зазвичай уламків. 39 я не пам'ятаю, коли в мене було стільки темних. І толку від них нема. Сіндра сподвижниця. А це не вона була на минулому злиті? Ну, це та епіки мені, в принципі, не потрібні, але. Я хочу легенду. І отак помічаєш, чим більше уламків, тим ймовірність щось отримати менша. Ще один козрат, ще одну. Корму насипало дуже багато. Я... Ой, давай, давай, хто? Давай, давай! <laughs> Я не знаю, що тут коментувати. <laughs> Якщо я би виразив зараз то, що я насправді думаю, <laughs> що би могло статися? Та нічого б не могло статися. В таких ситуаціях тебе гра дуже сильно дратує, накаляє, ти починаєш злитися. Айліл, Вісікса. Клас X2. Я безмежно радий. Це прекрасний X2. Прекрасно працює X10. Що тут скажеш? Що тут скажеш? Всі її мають. Всі її мають. Я не знаю, як це назвати. Це жахливо, насправді. Насправді краще відкрити 67, нічого не отримати, ніж відкрити 39 і отримати V6. Ну, насправді, я так думаю, ну не потрібна вона насправді. Ну, толку. Ну, поставлю я її де. Так, де воно є? Поставлю. Клас, клас, оу, як класно, плюс 10 до здоров'я. Для чого мені це? Невідомо. Невідомо. Но легенди насправді просто жахливі. Ще хтось отримав. Роман отримав Айліл. Та ти подивися, що відбувається. Ще один Микола отримав V6. От скажіть мені, що X10 працює Ітос Тоганарак. Ну, десь цей. Що X10 якось працює правильно. Це просто жах. Я побачив дві V6, я побачив два Айліла. Співпадіння Явно не думаю. Явно не думаю, ну якось мені виглядає, що нас дурять. Якщо так можна сказати, щоб це було дуже коректно. Добре, переходимо ще до одного аккаунта. Ну і мій на закуску традиційно, хоч в мене немає насправді уламків, але хотів показати ще один нюанс. Інший чат отримує, гравець отримує Джингвона. Далі я тут ще помітив Влад, воїн темряви. Далі я не дивився, Карелон Звонар. Ну, по факту, якщо так розібратися, то сьогодні роздають корм. Ну, і це в мене буде рарка, я знаю. Але питання не до того. Питання просто в тому, що сьогодні всі, хто отримали якихось легенд в основному, я не побачив якихось Тарасів, Марічок. А чого? Або просто їх нема. До речі, напишіть, хто отримав сьогодні легенду, що саме ви витягнули. От реально дуже цікаво почути, чи хтось отримав хоча б щось толкове. Бо то, що я бачу по чатах, ну от якщо взяти знову ж таки просто відкрити якийсь рандомний 45, наприклад, 45, я не знаю, що там, чи є щось, чи ні. Ніхто тут не відкривався. Ні, ніхто тут не відкривався. То просто от реально цікаво, чи ви щось отримали людське, чи ви отримали таке саме, як я. Так, нема нічого цікавого, ніхто ніде не відкривається. Ось так якось вийшло, дуже сумно. Тож, всім, хто дав уламки, дякую вам за уламки. Всім, хто подивився відео, дякую вам за те, що ви подивилися. Якщо написали коментаря, то вам взагалі ціни нема. І підписуйтесь, підтримуйте український контент. Дивіться українське, це ж класно. Всім дякую ще раз і до нових зустрічей.